У нас у жінок є резерв, наш оваріальний резерв, так? І це як кошик з яблуками. От тобі, ти народилася, в тебе повний кошик класних яблук. Ти їсиш ці яблуки, так їсиш, вибираєш найкращі, найсоковитіші, такі, щоб ти з'їдаєш ці. І коли тобі 35 років, в тебе залишається половина цього кошику. І тут уже підгнивше, підбите, з генетичними якимись захворюваннями. І після 35 років, як правило, наш резерв знижується. І стати мамою стає набагато важче. Тому я б хотіла, щоб ви подумали про це, тому що наше будення, так, наші випробування, стрес відкладають це питання, але про це потрібно знати і пам'ятати. Якщо ви не готові зараз бути батьками, так, стати мамою, то пам'ятайте, що є клініки, які готові допомогти. Є клініки ЕКО, так, є програми збереження материнства або відстроченого материнства. Тобто ви приходите, проходите програму ЕКО, зберігаєте ваші яйцеклітини, заморожуєте, і вже там в 40, в 50, коли ви готові і ментально, і фізично, і фінансово, ви собі дозволите це батьківство.